Люди. Оце було зроблено для того, щоб люди відчували себе більш-менш.
Багато з ваших знайомих субсидіями скористалися.
Учора, от з вашого дозволу, я учора, до речі, виходив у вас в прямому каналі, я був на зустрічі з медиками, з профспілками медиків Києва. Перше питання і головне, поїхали вже всі медики. Це із Києва, з Миколаєва, ще 60 тисяч медиків вже поїхало з України. Те ж саме стосується всіх в Польщу, в Італію, туди, де платять гроші, в Німеччину, розумієте, вони всі на драфті стоять, вони всі в інтернеті стоять на драфті і їдуть звідси.
Куди поїхали?
Те ж саме стосується, я не кажу про айтішників, поїхали металурги, поцікавтеся, металурги вже не можуть там на комбінати знайти людей, скоро не зможуть водопровідників знайти, інших майстрів. Від цієї політики, коли половина населення на субсидії вимушена звернутися, нормальна людина або ховається в тінь, або тікає. Як тікає? Вона їде виживати, вона їде готувати свою родину. Я беруся стверджувати, що коли країна заклала в бюджет на сьогодні 63 мільярди гривень на субсидії, а на все енергозбереження виділяє 800 мільйонів, тобто там в 100 разів менше, то це тупікова, неправильна абсолютна політика. І головне зрозуміти, задати питання, а звідки беруться субсидії? Скажіть, будь ласка, хтось мусить заплатити податки для того, щоб уряд і пан Гройсман роздали ці субсидії.
Да, це отей податок, який платять на сьогодні газовидобувні компанії.
Скажіть, будь ласка, а хто платить газовидобувним компаніям, звідки беруть гроші? Вони з потолка беруть. Де вони беруть гроші, газовидобувні компанії?
Да, вони отримують від населення і
Тобто в ціні на газ для половини населення заложені податки, якими Гройсман потім і ваш уряд допомагає іншій половині населення.
да, от іменно іншій половині.
Погодьтеся, що це спірне, як мінімум, питання.
Знаєте, це спірне рішення, це називається так. Багато років ніхто нічого не робив, а тепер доводиться витягувати все це з пустого міста. Що стосується людей, які виїжджають, ну, давайте чесно скажемо. Право їхати в будь-яку країну ми виборювали, там, по-моєму, ще з 17-го року. Це називається незалежність країни.
Йдеться про те, що це не право, а вимушена дія. Я так зрозуміла репліку.
Я прошу вибачення, будь-яка людина сьогодні може взяти і поїхати. І це правильно, тому що світ великий.